Роками займається таким питанням, як структура води.
На території Закарпаття таки визначили триста тридцять точок, однак не для будівництва, а для дослідження території.
У нас є можливість, ми маємо доступ, ми отримаємо цей дозвіл, ми всі
Інвестори, які хочуть і мають можливість спорудити МІНІГЕС, можуть звернутися до спеціалістів, які визначать, можна чи не можна будувати щось подібне на визначеній території. Таке рішення прийняли депутати обласної ради. Громадських активістів дивує інше. Чому усі погодження і дослідження скерували в одні руки?
надано одній з організацій, Закарпатське інвестиційне агентство, монопольне виключне право на всі роботи, пов'язані з розміщенням, вибором місць, погоджень, залученням інвесторів і так далі, і так далі, цьому Закарпатському інвестиційному агентству. Прецедента подібного рішення я шукав, не знайшов.
Тим часом в агентстві із залучення інвестицій та господарського розвитку від офіційних коментарів відмовляються, але твердять, що після ґрунтовних досліджень більше половини точок виявиться непридатними для будування, а це вбереже екологію краю. Однак про те, що залишається ще половина, замовчують. Громадські активісти, на відміну від офіційних установ, радо коментують і пояснюють усю небезпеку гідроперспективи.
Під загрозою існування опиняться форель струмкова, харіус європейський, лосось дунайський, два останніх є червонокнижними видами в Україні, а також ряд червонокнижних водних комах. Величезна мережа МІНІГЕС у верхів'ї Карпат разом із системою водосховищ призведе до зміни гідрологічного режиму, обміління малих річок та зневоднення природних русел.
На зустріч із активістами прийшли і підрядники, які будують МІНІГЕС на Перечинщині у селі Тур'я-Ремета. У них вже є досвід будівництва подібної споруди в селі Красна на Тячівщині. Підрядники зізнаються, було допущено багато помилок при будівництві. Відтак це зашкодило довкіллю.
Ми бачимо ряд недоліків. Зараз ведеться проект, проект реконструкції даної електростанції, щоб звести вплив до мінімального. Були запрошені європейські проєктанти, які тут зараз присутні. І так само ми підвищуємо свій рівень. За останній рік у нас було чотири візити в Європу, де також переймаємо європейський досвід і дійсно бачимо ці проблеми. Ця наука гідроенергетика в Україні практично на нульовому рівні на сьогоднішній день була, але всі ведуться справи для е, прогресу в цьому.
Питання, хто ж тоді давав дозвіл на будівництво і хто контролював розробку проекту? І чому проводять експерименти на закарпатських річках? Про це та інше ми спробуємо дізнатися у представників обласної влади, а про деталі розмови повідомимо вже в наступних випусках новин.